ASUS оголосили про вихід оновленої портативки ALly. Bethesda планують провести QuakeCon в цьому році. Що там можуть показати? Велике оновлення для Starfield вже незабаром. Що відбувається з Xbox? Коли покажуть консоль нового покоління від Nintendo, є офіційна нарешті інформація. І що в біса таке цей Assassin's Creed Infinity? І не тільки про це я вам розкажу в цьому вже 90-му випуску ігрових новин. Вітаю вас всіх, ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона, як завжди, я Дмитро. Я проводжу розіграш і пропоную вам виграти коди на тимчасовий безкоштовний доступ до хмарного сервіса Boosteroid на 7 та 3 дні. Для цього вам необхідно після перегляду цього дайджеста подивитися оце відео, яке зараз вилізло у куточку. Саме там я докладно про все розповідаю. А кому хмарні технології не цікаво, але ви вперше на цьому каналі, підпишіться, протисніть вподобайку, напишіть будь-який коментар, щоб українськомовний YouTube отримав розвиток, і цей відос зокрема, і нашим українським глядачам в рекомендаціях видавався тільки якісний український контент, а не московицьке лайно. Насипайте собі чай, а я не буду тягнути бабуїна за цицьки, поїхали. Польська CD Projekt Red нарешті офіційно оголосила дату релізу інструменту з назвою Red Kit, що дозволить гравцям створювати модифікації для RPG Відьмак 3 Дикий Гін. Всі гравці, у кого офіційно придбаний Відьмак 3, матимуть можливість скористатися цим редактором та створити власну альтернативну історію пригод Геральда, або навіть не Геральда. Можна буде змінювати сюжетну лінію, діалоги, локації, персонажів, які приймають участь у цих подіях. Ентузіасти отримують просто необмежену владу і зможуть втілювати будь-які свої хворі фантазії і робити з грою все, що їм заманеться. Інструмент має бути максимально простим і не потребуватиме від гравців глибоких знань у програмуванні чи роботи з рушієм гри. Red Kit стане доступним вже 21 травня поточного року. Так що можна очікувати боротьбу Геральда з термінаторами чи Гаррі Поттера у світі Відьмака. Так, я знаю, фантазія у мене не дуже здорова. Bethesda оголосили, що вони мають намір провести ігрову виставку QuakeCon 2024. Вона пройде з 8 по 11 серпня у місті Грейпвайн, штат Техас. На гравців чекатимуть цілодобові ігри, турніри та розіграш подарунків. Ну а ті, хто не будуть присутні на заході особисто, чекають показу нових проєктів від Bethesda. Які саме іграшки компанія буде демонструвати на своєму івенті, не повідомляється. Але, як завжди, ігрове ком'юніті вміє сміливо припускати. Наприклад, гравці чекають, що відбудеться анонс Quake 6, натяк на розробку якої фанати побачили в трейлері Indiana Jones and the Great Circle. Було б непогано пролити світло на ремастер Fallout 3, який нібито теж перебуває в розробці. Ну і звичайно, якби показали хоч щось по новій частині Doom, то це було б просто свято. Але є і більш скептичні персонажі, які кажуть, що покажуть лише тільки гру про Індіана Джонса. А ми з вами будемо слідкувати І чекати офіційного оголошення, а також не проти почути думки інсайдерів, які обов'язково щось знайдуть перед початком шоу. Також команда Тода всунув фуфло Говарда продовжує покращувати свій ідеальний Starfield, для якого просто треба було купити потужніший ПК. 15 травня вже має вийти велике оновлення для ПК і Xbox Series. Серед головного це додадуть докладну кастомізацію корабля, нарешті докладні мапи планет, міст і поселень і нормальну систему навігації, можливість вимикати фокус камери на NPC під час діалогу, гравці на консолях нарешті отримають режим 60 кадрів на секунду і оновлять інтерфейс на систему навігації по ресурсах. Ну і, звичайно, виправлять купу багів, яких там немає. Також гейм-дизайнери обіцяють восени випустити ще одне оновлення, яке додасть сюжетного контенту. DLC матиме назву Shattered Space. Разом з ним в грі з'явиться наземний транспорт, на якому можна буде пересуватися по планетам, а всі шанувальники модів нарешті отримують офіційний інструментарій з назвою Creation Kit, який наразі проходить тестування, і його мали змогу помацати окремі ентузіасти. Тільки шкода, що все це вище перелічене не з'явилося в грі одразу на старті, окрім DLC, я маю на увазі, та інструментів для модінгу. А гра вийшла дуже сирою, кривою і недоопрацьованою. А кому це потрібно зараз, я навіть не знаю. А ви граєте в Starfield? Поділіться зі мною в коментах вашим останнім досвідом, як воно? Можна знову завантажити та покатати, чи ще рано? Нова Call of Duty матиме назву не Black Ops Gulf War, а просто Black Ops 5. Користувачі мережі зробили такий висновок, бо на скріншоті, на якому назва гри була прихована, не зміг би вміститися такий довгий підзаголовок, як Black Ops Gulf War. Чому вони так вирішили, не розумію. Хіба там не може бути написано просто Gulf War Direct, або, наприклад, Black Ops Direct, без продовження назви, або в крайньому випадку просто Call of Duty Direct. Для мене особисто таке припущення є не дуже зрозумілим. Або хтось щось знає достеменно, або це просто розмова в порожнечу, і гравці можуть тільки здогадуватися. А от інсайдер Том Гендерсон підтверджує інформацію про те, що цей Direct про нову колду дійсно буде і буде проведений в рамках Xbox Game Showcase 9 червня, тому чекати залишилося вже недовго. Реліз шутера планується традиційно десь на початок жовтня. Схоже, що Sony в найближчій перспективі переможе свого чергового конкурента в особі Xbox. Ігри від Xbox, які вийшли на японській платформі, виявилися доволі успішними, і за словами інсайдера та журналіста Джеза Кордена, що на тлі невеликої популярності консолей Xbox Series, Microsoft, скоріше за все, не зупиниться на цих чотирьох проєктах і продовжить портувати ігри від внутрішніх студій на PlayStation та Nintendo. Він вважає, що з часом і Forza, і Halo з'являться на консолях конкурентів. Це все лише питання часу. А у майбутньому Xbox перетвориться на аналог Steam і не концентруватиме увагу на залізі, а ставитиме акцент більше на іграх. А сам Steam не виключено, що може з'явитися на консолях Xbox. До речі, Корден видалив цей випуск подкасту Xbox 2 після того, як його коментарі почали ширитися мережею не так, як він їх говорив. Всі почали виривати певні тези з контексту, і він вирішив запобігти непорозумінь з боку Microsoft, позбувся цього матеріалу. Тому я не знаю, чи правильно я інтерпретував його слова, виходячи з того, що залишилося у відкритому доступі. Якщо десь є неточності, то, будь ласка, в коментарях давайте обговоримо це питання. І все ж, виходячи з того, що Корден наговорив, а я навигадував, можна зробити нескладний висновок. Ніякого ексклюзивного контенту з часом не буде на коробці, і вона перетвориться на такий собі дешевий аналог ПК, на якому буде все. І Steam, і Epic Games Store, і все, що тільки можна, тільки не буде ігор від PlayStation та Nintendo. На ПК взагалі буде все, від бокса, і від плойки, і від свіча. Але ПК це доволі недешеве задоволення, і не кожен може собі дозволити купити ігрову машину. А на плойці буде також все, як і на ПК, і коштуватиме воно як Xbox, а може трішечки дорожче. Тільки там не буде Steam і аналогічних майданчиків. Схоже на маячню, якщо тільки Microsoft дійсно не збирається у майбутньому відмовитись від консолей, а стати лише видавцем ігор. Про це, до речі, також нещодавно блукали чутки, які Філ Спенсер або Мет Буті, я вже не пам'ятаю, спростували і запевнили фанатів, що Xbox нікуди не подінеться. Давайте запитаємось, для чого тоді Xbox буде взагалі потрібен, якщо все це правда? Чи потрібен? Як ви вважаєте? Накидайте в коментарі, як вам такий поворот в політиці майків. Компанія ASUS Tech Computer оголосили, що вони вже майже готові анонсувати оновлену версію своєї портативної ігрової консолі ROG Ally. І це має відбутися найближчим часом. Та скоріше за все, це буде просто нова ревізія пристрою, бо апаратна частина не зміниться взагалі, а інженери компанії зосередяться на виправленні недоліків, які були помічені під час користування, та візьмуть до уваги прохання геймерів щодо комфорту використання, через що може несуттєво змінитися зовнішній дизайн гаджету. Зокрема, одною з найрозповсюдженіших недоліків виявився кардрідер, який дуже часто виходив з ладу. Також відомо, що новий гаджет матиме назву Asus rog ally X. Вона буде чорного кольору і буде набагато важче, ніж оригінальна консолька. Поділитися додатковими подробицями дизайнери обіцяють на трансляції 2 червня, на якій повноцінно презентують оновлену приставку.
Nintendo також готує і свою консоль, але на цей раз нового покоління Switch 2. Ба більше, вони офіційно підтвердили нарешті, що працюють над новим пристроєм. Сюнтаро Фурукава, президент компанії, повідомив, що геймери дізнаються більше подробиць про гаджет, коли відбудеться його офіційний анонс в березні наступного року, тобто наприкінці поточного фінансового року. Тому всі надії фанатів побачити новини про наступницю оригінальної Switch на Nintendo Direct, яка буде проведена в другому півріччі 2024 року, виявилися марними. Проте мережею постійно блукають чутки, інсайди та витоки щодо зовнішнього вигляду, комплектації та технічних характеристик японської портативки. Наприклад, один з учасників форуму FamiBoards, на якому обговорюють ігри на Switch, переконує спільноту, що він знає технічні характеристики оновленої консолі. Наприклад, наступниця буде оснащена 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 з продуктивності 7500 МГц, а внутрішній накопичувач буде об'ємом 256 ГБ. Нібито фізична та цифрова сумісність з попередницею буде також. Це все ворожіння, як то кажуть, на кавовій гущі, чи ні? Просто, мабуть, треба дочекатися офіційного анонсу, і все буде зрозуміло. Або хоча б більш реалістичних витоків, ну знаєте, з фотографіями або іншими реальними пруфами. А зараз поки що маємо просто на увазі, що говорять інсайдери, і не будуємо великих надій, щоб не бути глибоко розчарованим. 9 травня в Steam та на консолях поточного покоління PlayStation 5 та Xbox Series з'явилася двовимірна дослідницька головоломка Animal Well, над якою американська студія Billy Bezo працювала аж 7 трясся років. Відверто кажучи, виникають у мене питання, враховуючи візуальний дизайн проєкту, ні, без образ, просто ну реально. Так от, повернемось до наших баранів. Журналісти просто в захваті від цього інді-шедевру і охрестили його класикою дослідницьких головоломок, залишивши 89 балів на OpenCritic, і 100% рецензентів рекомендують іграшку до купівлі. Відзначають, зокрема, величезну кількість головоломок, неймовірні таємниці всесвіту і порівнюють проєкт з Hollow Knight та Outer Wilds. На Metacritic представники преси були більш прихильними і залишили 91 бал, а гравці 8,3 бали. Загалом доволі непоганий результат, як для інді-іграшки. Animal Well коштує в Steam 449 гривень і має українську текстову локалізацію. Хто грав? З вас відгук у коментарях, як воно. Дякую.
Ubisoft продовжує мовчати і не ділиться з фанатами жодну інформацію про платформу Infinity, яку вони створюють. Геймери не розуміють, що це таке і навіщо воно потрібно. Це гра чи це взагалі коли? Відомий інсайдер Джонатан пролив трохи світла на це і повідомляє, що такий підхід юбіків може трохи засмутити фанатів. Як повідомляють його джерела, Assassin's Creed Infinity – це не позаземна матерія чи неймовірна інновація в області геймінгу. Це такий собі копі-паст геймпасу, тільки концентрується на окремій франшизі, бо в ній дуже багато різних ігор. Весь цей сервіс, давайте називати його саме так, буде просочений мікротранзакціями і регулярними платежами. Хто б сумнівався. Тобто гравці, сплативши певну суму, отримують доступ до всіх старих частин Assassin's Creed, DLC та косметичних предметів. Але інформатор не має впевненості в тому, чи будуть нові частини додаватися до цього сервісу. Я можу від себе припустити, з вашого дозволу. Підписок буде взагалі декілька, які надаватимуть доступ до різного контенту. Ну, наприклад, за 10 баксів на місяць граєш тільки в стандартні видання без плюшок і візуального мотлоху та нових частин, звичайно. За 15 маєш змогу грати тільки в ті самі ігри, тільки в розширені видання. А за 20 баксів отримаєш luxury пакет зі всіма благами цивілізації. Може, я помиляюсь, але спочатку помиляється Джонатан, бо він перший запропонував таку модель. А ви як вважаєте, Infinity – це щось класне від Ubisoft чи чергова схема по проштовхуванню старого лайна в новій обгортці? Креативний директор Helldivers 2 Йохан Пілістейт рве на собі волосся в намаганні повернути гру в Steam в 177 країнах, яку вилучили після інциденту з PSN, бо в цих державах офіційно не працює сервіс від Sony. Як повідомляє керманич студії Arrowhead Game, його команда робить все можливе, щоб повернути гру на полиці магазинів. А от Valve, здається, не дуже поспішає, щоб не вийобувались. На Nintendo Switch та мобілках 4 червня з'явиться умовно безкоштовний командний арена-шутер Star Wars Hunters. Битви проходитимуть у режимах 4 на 4 бійці на аренах, при створенні яких розробники надихалися фільмами кіносаги «Зоряні війни». В грі темна сторона сили битиметься з світлою. Таким чином гравці матимуть можливість обирати, за кого вести бої. Будуть доступні ситхи, джедаї, дроїди, імперські штурмовики та інші персонажі, знайомі за відомою франшизою. Видання Xputer опублікувало на своєму сайті інформацію про те, що буцімто інсайдер з нікнеймом Extras1S знає точно, коли в каталозі Game Pass з'явиться Souls-like Lords of the Fallen, але він відмовляється її називати. Та це точно станеться в останній тиждень травня. Схоже на сперечання у дитячому садочку, але заради цікавості треба буде прослідкувати за цим питанням.
Керманич студії From Software Хідетака Міядзакі спростував чутки про те, що буцімто його команда готує друге велике DLC для Elden Ring. Цитата: "Це перше і останнє DLC. Ми не плануємо додавати більше контенту до Elden Ring". Кінець цитати. Тобто директор мав на увазі Shadow of the Erdtree буде єдиним доповненням, а вигадане DLC, яке має вийти в 2025 році, це лише уява ігрової спільноти. Стратегія Total War Pharaoh відверто стартувала дуже невдало. Розробники зі студії Creative Assembly продовжують лізти зі шкіри, щоб зацікавити гравців своїм продуктом. Вони в знак поваги до спільноти знизили ціну на гру аж на 20 баксів. Перше оновлення зробили безкоштовним. І тепер готують друге масштабне оновлення, за яке також не вимагатимуть грошей з геймерів. Новому DLC вони хочуть покращити сюжетну кампанію, додати ще 4 грабельних сторони конфлікта: Вавилон, Асирію, Мікени і Трою. Введуть нові ігрові механіки, істотно збільшать мапу і додадуть нові регіони. Додадуть понад 80 нових та понад 70 перепрацьованих юнітів. Дата виходу оновлення наразі невідома, але реліз запланований на 24 рік. А на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписуватися на цей канал, тицяти вподобачку, писати коментарі та вмикати дзвоники, щоб отримувати сповіщення про свіжі відео на каналі. Якщо у вас є бажання підтримати мою діяльність копієчкою, то всі покликання є в дописі. Я вам буду дуже вдячний за будь-яку суму в якості одноразового донату, або можете навіть оформити спонсорську підписку на Ютубі. Twitch, лайв-канал, Discord, як завжди, до ваших послуг. Підтримуйте обов'язково наших воїнів в цей супер тяжкий час. Тільки разом ми подолаємо бруднодупе збіговисько. Бережіть себе, тримайтеся купи, не ведіться на смердючі ІПСО. Слава Україні! Неодмінно переможемо!